Ранок понеділка для українців розпочався з масових вибухів по території нашої держави. За кілька годин Росія випустила 84 ракети, 43 з яких вдалося знешкодити силами протиповітряної оборони. Та значна частина українських міст та областей зазнали терористичних ударів. Десятки об'єктів цивільної та критичної інфраструктури зруйновано. Та попри це наш народ вкотре показав свою незламність, відважність та силу духу.
Україну неможливо залякати, тільки ще більше об'єднати. Україну неможливо зупинити, тільки ще більше переконати, що терористів треба знешкоджувати.
Поки тривала повітряна тривога, українська молодь в метро Києва під ракетними обстрілами окупантів співала українські пісні. Тим самим піднімала бойовий дух та доводила не лише собі, а й усьому світу, що нас не здолати.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Від початку війни гімн січових стрільців «Ой у лузі червона калина» став символом національного супротиву в боротьбі з російською агресією. Сьогодні кожен українець знає його на пам'ять. Не злякались обстрілів й маленькі патріоти, що перебували у підвалах. Не падали духом й рівняни. Жителі міста, які вже почали забувати про сигнали повітряних тривог, знову були змушені ховатись в укриттях. Там вони співали українських пісень та плели маскувальні сітки для наших захисників.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Поки по всій Україні лунали сирени, люди долучились до донатів на помсту Росії. Волонтери Сергій Притула та Сергій Стерненко оголосили про збір коштів на дрони «Камікадзе», щоб відповісти ворогу на його терористичні дії. Поки тривала масштабна повітряна тривога, українці активно донатили. Згодом Притула повідомив, що за перші 7 годин вдалося зібрати близько 206 мільйонів гривень. Такі патріотичні настрої демонструють лише одне – Україну не перемогти. Софія Капінос, телеканал ITV.